В умовах воєнного стану, як ніколи, нас об'єднує турбота про тих, хто знаходиться на передових позиціях. Це наші військові, які щодня стикаються з ризиком та небезпекою, захищаючи всіх нас. Команда клініки Інституту медицини праці імені Кундієва Національної академії медичних наук України будує реабілітацію на основі сучасного медичного обладнання за міжнародними протоколами. Разом з фахівцями Всеукраїнської асоціації фізичної медицини, реабілітації та курортології ми будуємо комплексну систему та формуємо індивідуальний план з реабілітації під кожного нашого пацієнта.
Війна – це великий виклик не тільки для нашої країни, а також для Національної академії медичних наук України. Ми з першого дня вступили в допомогу пораненим і постраждалим в цій війні. Всі хірургічні інститути якраз надають в цьому плані допомогу. А інститути терапевтичного профілю зайнялись питаннями реабілітації, відновлення тих, хто отримав важкі бойові ураження. До таких інститутів відноситься наш інститут медицини праці імені академіка Кундієва.
Стрес, фізичні та психологічні травми – все це потрібно допомогти їм подолати на шляху до нашої перемоги. Ураження опорно-рухового апарату, порушення мозкової діяльності, ампутації, опіки та вибухові травми, контузії – все це пошкодження, з якими військовослужбовці потрапляють до нашої клініки. Питання реабілітації військових є першочерговим завданням для медичної спільноти та для всієї держави. Наш обов'язок – допомогти нашим захисникам повернутися до нормального життя та забезпечити їх необхідною, ефективною медичною реабілітацією, а також психологічною підтримкою. Наш заклад займається як медичною, так і психологічною реабілітацією. Медична реабілітація направлена на відновлення роботи травмованих органів та систем. Психологічна реабілітація повертає психологічний стан людини, а також допомагає боротись з посттравматичним синдромом.
Ми надаємо медикаментозний супровід реабілітаційної допомоги з використанням ефективних її методів. Також важливою складовою в реабілітації є застосування високотехнологічного обладнання. Це вертикалізатори, вело- та бігові тренажери, а також системи з інтегрованим штучним інтелектом, завдяки яким ми отримуємо точні і об'єктивні показники ефективності занять та тренувань кожного пацієнта.
Молода команда, яка прийшла зараз до керівництва інституту, зробила все, щоб реабілітаційні вимоги підняти на значно вищий рівень. Вони змогли дістати найсучасніше обладнання, і на сьогоднішній день ми маємо можливість проводити не тільки медико-психологічну реабілітацію, а й реабілітацію в найбільш важких пацієнтів, це ті, які втратили кінцівки і яким потрібна велика допомога.
У комплексних реабілітаційних заходах свою ефективність також довело застосування ел еф ка – фізіотерапія. Для забезпечення індивідуального підходу до реабілітаційних заходів ми використовуємо результати У З Д-досліджень, рентген-обстежень, а також діагностики слуху та зору після контузії з застосуванням найсучаснішого медичного обладнання. Пацієнти нашого центру отримують медичну та реабілітаційну допомогу як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах, яка надається нашими висококваліфікованими спеціалістами.
Одним з головних пріоритетів нашої роботи є якісні показники. Ми слідкуємо за нашими пацієнтами і дуже радіємо, коли під час реабілітації в нашому закладі відновлюється рухливість кінцівок, поліпшуються когнітивні функції, пам'ять, мислення, мотивація. Численні схвальні відгуки військовослужбовців про поліпшення фізичного та психологічного стану підтверджують ефективність реабілітації. Окремо зауважують про тепле ставлення та щире піклування персоналу нашого центру. Це наш особистий спосіб показати вдячність кожному захиснику, який боронить нашу державу.
Втрата нижньої кінцівки або кінцівок може призвести до нерівномірного розподілу ваги при ходінні та нерівномірного навантаження на м'язи і суглоби. Навчання правильній техніці ходіння може покращити баланс та координацію, зменшити ризик травм та пошкоджень, покращити кровообіг та знизити втомлюваність.
Адаптація після протезування є надзвичайно важливим етапом. Це може зайняти певний час та чималу кількість зусиль, але це є життєво важливою навичкою для людей з протезами. Такий вид реабілітації може допомогти підтримувати незалежність людини та покращити якість її життя з протезами нижніх кінцівок. Головне для нас – це наш результат. Наші військові мають повернутися до цивільного життя, повернутися до своїх родин або повернутися на службу знову на фронт. Ми рятуємо тих, хто рятує нас.